Привіт! Ну що, готуйся, вівторок обіцяє бути зовсім не таким, як понеділок. Якщо вчора ми планували й заземлялися, то сьогодні повітряний водолій та містична руна Ейваз кличуть нас у подорож за межі звичного. Ось твій дорожній аркуш на цей день, другий місячний день, час діяти та отримувати. Якщо вчора ми малювали карти, то сьогодні треба робити перший крок. Щедрість – твій ключ, у цей день Всесвіт перевіряє нас на жадібність. Давай більше, ніж просять, порадою, часом чи допомогою, і до тебе повернеться в десятеро більше. Слухай тіло, сьогодні організм дуже чітко підказує, що йому корисно. Якщо якась їжа здається огидною, не їж її, навіть якщо вона супервітамінна. Твоя інтуїція зараз працює через фізичні відчуття. Місяць у Водолії – свобода та креатив. Водолій – це про майбутнє, технології та нестандартні рішення. Зламай систему, якщо якась справа не вирішується, підійди до неї з найбезглуздішого боку. Саме такі ідеї сьогодні спрацюють. Прекрасний час для однодумців, командної роботи та мозкових штурмів. Соціальні мережі та нові знайомства принесуть цікаві новини. Руна дня – Ейваз. Це одна з найпотужніших рун трансформації. Вона символізує тис, дерево, що поєднує світи, життя та смерть. Гнучкість і стійкість. Ейваз каже, щоб вистояти, треба вміти гнутися під вітром, як дерево, але не ламатися. Перешкоди – це вказівники, якщо на твоєму шляху сьогодні виникне затримка, не психуй. Це знак, що тобі треба щось змінити або просто перечекати момент. Ейваз захищає тих, хто не пре напролом, а діє мудро. Зв'язок часів. Сьогодні можуть випливти ситуації з минулого, щоб ти їх нарешті закрив і пішов далі. Дружні поради для твого вівторка. По фінансах не бійся купувати щось нове або інвестувати в навчання та гаджети. Водолій це схвалює. Але пам'ятай про правило другого дня, не шкодуй грошей, якщо вони йдуть на розвиток. По стосунках дай партнеру і друзям більше простору. Не намагайся нікого контролювати. Свобода – головна валюта дня. Ейваз допоможе зрозуміти глибокі причини вчинків близьких. По здоров'ю, водолій відповідає за гомілки та нервову систему. Сьогодні корисно багато ходити, але не перевантажувати ноги. Бережи нерви, медитація або просто тиша ввечері допоможуть перетравити енергію Ейваз. Видаляти камені, лікувати, але з операціями на гомілках та венах краще зачекати.
Твоя афірмація на день. Я легко змінююся і приймаю нові можливості, які веде до мене життя. Слухай, Ейваз часто приносять якісь знаки або віщі сни. Тобі нічого дивного сьогодні вночі не снилося. Слухай, вівторок у Водолії під покровительством Ейваз – це вже набагато цікавіша історія для зовнішності, ніж суворий Козеріг, але з операціями тут є свої нюанси. Давай розберемося по порядку. Зуби – час для інновацій. Якщо вчора ми з зубами обережничали, то сьогодні – зелене світло для більшості процедур. Лікування та естетика – Водолій обожнює все нове. Сьогодні ідеально ставити брекети, імпланти, якщо немає великого хірургічного втручання, робити відбілювання або використовувати новітні методи лікування. Видалення – другий місячний день дає організму сили на відновлення, тому, якщо потрібно видалити зуб, сьогодні це пройде легше, ніж учора. Порада – вибирай клініку з найсучаснішим обладнанням, енергія Водолія любить лазери та три ді технології. Операції, гнучкість та обережність. Тут вступає в дію руна Ейваз. Вона символізує хребет і центральну нервову систему. Що можна, планові операції загалом допустимі, бо другий місячний день дає приплив енергії для регенерації. Що не варто чіпати, Водолій керує гомілками, щиколотками та венами. Тому операції на венах, варикоз, маніпуляції з суглобами ніг або сухожиллями сьогодні під забороною. Також через Ейваз будь обережним з маніпуляціями на хребті. Важливо, Ейваз – це руна затримок. Будь готовий, що підготовка до операції або сам процес може зайняти трохи більше часу, ніж планувалося. Краса – експериментуй. Водолій – це головний стиліст-революціонер. Найкращий день для креативного фарбування, незвичних стрижок або зміни іміджу. Хочеш синій колір або каре, якого ніколи не мала. Сьогодні той день. Дуже ефективними будуть апаратні процедури, мікроструми, ультразвукова чистка, ліфтинг. Все, що пов'язано з електрикою та гаджетами, дасть суперрезультат. Спробуй сьогодні щось нове у своєму образі, навіть нова помада може зарядити тебе впевненістю. Здоров'я, бережи судини та нерви. Водолій робить нас чутливими, може бути безсоння або перезбудження. Ейваз радить знайти свою вісь, допомагає дихальна гімнастика або просто спокійне споглядання природи. Харчування – другий місячний день – це день, коли формуються харчові звички на місяць. Спробуй сьогодні додати в раціон більше чистої води та продуктів, багатих на магній, горіхи, насіння, щоб підтримати нервову систему. Легка атлетика, танці або пілатес. Уникай великого навантаження на щиколотки, сьогодні вони крихкі. Коротка порада – сьогодні твій організм – це розумна система. Прислухайся до найменшого дискомфорту. Ейваз дає захист, але тільки якщо ти не ігноруєш сигнали свого тіла.
У вівторок у стосунках стає набагато світліше і вільніше, ніж у понеділок. Козеріг пішов, прийшов водолій, а це значить, що час вилазити зі своєї мушлі та йти до людей. Але руна Ейваз додає сюди глибини, це не просто порожні балачки, це про зв'язки, які тримають нас у житті. Ось як краще поводитися з близькими та друзями сьогодні: кохання, дай повітря. Водолій терпіти не може контролю, ревнощів або драм у стилі, де ти був чи була п'ять хвилин тому. Стань другом своєму партнеру, сьогодні найкращий романтичний вечір – це не вечеря при свічках, а спільний перегляд наукової фантастики, обговорення новин чи гра в настілки. Чим більше інтелектуального зв'язку, тим міцнішим буде почуття. Несподіванки, зроби якийсь сюрприз, але не стандартний, а щось з приколом, або дуже сучасне. Ейваз у коханні, ця руна допомагає подолати кризу. Якщо між вами була стіна, сьогодні з'явиться шанс знайти компроміс. Головне – не намагатися переламати партнера, а знайти спільне коріння. Дружба – твій зірковий час. Для водолія друзі – це святе. Колективна енергія – сьогодні ідеально зустрітися великою компанією. Навіть звичайний чат у месенджері може вибухнути геніальними ідеями або крутими жартами. Допомога – другий місячний день підштовхує до щедрості. Якщо друг просить поради чи підтримки, не відмовляй. Те, що ти віддаси сьогодні, емоційно чи матеріально, повернеться до тебе дуже швидко. Нові знайомства – сьогодні до тебе можуть притягнутися люди, які стануть провідниками до чогось нового. Не закривайся від дивних або неординарних особистостей. Чого варто уникати – тиску та маніпуляцій, будь-яка спроба обмежити чиюсь свободу сьогодні закінчиться вибухом. Водолій цього не прощає. Зацикленості на минулому, Ейваз дозволяє винести уроки з минулого, але не жити в ньому. Якщо якийсь старий знайомий знову тягне з тебе енергію, можливо, час обірвати цей зв'язок, Ейваз – це ще й про відсікання зайвого. Моя порада для твого спілкування – сьогодні день, коли треба бути щирим, але не нав'язливим. Якщо хочеш щось сказати, кажи прямо, але залишай людині право на її думку. Маленький лайфхак: якщо у тебе є давня сварка з кимось дорогим, руна Ейваз сьогодні може стати тим самим мостом, який допоможе помиритися. Просто напиши: «Слухай, ми заплуталися, давай почнемо з чистого аркуша». Другий місячний день – ідеальний старт для нових або оновлених стосунків. Як у тебе з оточенням зараз? Відчуваєш, що хочеться побути на самоті, чи навпаки, тягне до людей і нових вражень?
Фінансовий прогноз на цей вівторок виглядає як захопливий стартап. Якщо вчора ми підраховували кожну копійку під наглядом Козерога, то сьогодні Водолій разом із другим місячним днем кажуть: гроші – це енергія, і вона має рухатися. Ось як тобі правильно розпорядитися бюджетом сьогодні, другий місячний день, час сіяти. Сьогодні закладається фінансовий успіх на весь місяць. Інвестуй у себе, найкраще вкладення сьогодні – це навчання, книги, курси або майстер-класи. Все, що підвищує твою цінність як фахівця, повернеться з великими відсотками. Будь щедрою, пам'ятаєш, я казала про перевірку на жадібність. Це працює і в фінансах. Невеликий донат, чайові трохи більші, ніж зазвичай, або подарунок близьким сьогодні створять правильний потік. Гроші прийдуть до того, хто вміє їх легко віддавати. Водолій – гроші з майбутнього. Водолій не любить паперової тяганини, він любить цифри на екрані та нові технології. Цифрові активи – хороший день для операцій з криптовалютою, електронними гаманцями або акціями технологічних компаній. Купівля техніки, якщо ти планував купити новий смартфон, ноутбук або будь-який гаджет для роботи, сьогодні ідеальний момент.